Симпатичний хореограф
Знаєте, як на весіллі є така гра, коли в пляшечку влучають ручкою?
поставить не тільки весільний танець,
А ви сьогодні перезбуджений через те, що наречена не приїхала?
Ні, це ви мене заводите.
Хороший початок. Просто.
а й всі крапки над «і».
Ви мені зможете ногу на плече закинути?
Якщо це перевірка на вірність.
Я, е, ми, е, я...
Все, я не можу. Валечко, це стоп чи не стоп? Так, мабуть, стоп.
Сьогодні мене чекає зустріч з відчайдушною дівчиною, двадцятишестирічною Валею.
Привіт.
Боги, яка ти крута! Ти не модель часом? Такий крутецький вигляд.
Ну, ні, але дякую.
Ми з тобою ще й змовились сьогодні, так?
<laughs> Так, так.
Дрес-код у нас з тобою.
Шалена Валя вже три роки зустрічається з тридцятирічним шаленим Максимом. Чому шалені, скоро зрозумієте.
Тобто ви вже одружуєтесь?
Так, він мені обручку подарував, освідчився. Так романтично було, запам'ятається.
<clears throat> Як він, до речі, тобі освідчився? Аж цікаво.
А, насправді це було несподівано для мене, та все дуже просто. Ми часто там серіальчики любимо дивитись і так далі.
Вдома, тобто, так?
Так, пили там шампанське, все таке.
Ага. А тут куди, вибач?
Він витягнув троянду, я на неї дивлюсь, дивлюся, на ній раз і обручка. Я остовпіла просто.
В троянді обручка була?
Так, на стебло, так, на, надіта.
У бутоні він заховав? А, на стеблі.
Так, і, і, і я така, боже.
Яка круть, ну гарно ж як.
Коротше, Максим романтик і квітами Валю балує регулярно.
А що ж тобі тоді, вибачте, не подобається?
Серйозний такий крок. Е, раз і назавжди всі люди одружуються, так.
Я розумію, весілля справді назавжди.
І якось так, як завжди, коротше, у дівчат є якісь підозри, і я хочу їх розвіяти, щоб моя душа була спокійна.
Так, за два місяці у них весілля, і шалена Валя готова ризикнути майбутнім шлюбом.
Чорт, я боюсь насправді всіх цих перевірок. Угу. Сніг зійшов і прийшли ями. Я насправді боюсь дуже перевірок перед такими вирішальними моментами типу весілля, тому що відповідальність страшна. А ти безстрашна.
Ні, я насправді також дуже боюся.
Ну ти ж розумієш, що...
Я просто збираю себе реально, щоб не той, не видати, що я затіяла таку дурничку.
Не ридати? А до речі, він телек дивиться? Він там мене часом не може упізнати?
Ну, тому я і спокійна, тому що телек ми якраз таки й не дивимось.
Не дивимось, ага.
Тож Максим зараз і не здогадується, який стрьом назріває.
Зараз конкретно готуємо залу, готуємось до танців.
А у вас буде весільний танець?
Так, хочемо поставити прикольний.
Серйозно? О, це красиво.
А от чи красиво закінчиться перевірка на вірність, залежить
Шановні полефани, готуйте свої полемізки, адже ми вирушаємо на поледром нових категорій та запитань.
Новий сезон щовівторка о двадцятій. Поле. Гра, в яку грає вся країна.
Сьогодні, за нашою легендою, я гнучкий хореограф, який буде ставити нашим героям весільний танець. Щоправда, пілон я бачу вперше, тож верчусь як можу.
Все. Поламалась.
Але маю виглядати переконливо, бо сьогодні у цій ден студії буде таке,
Пардон?
що отримати по макитрі може не тільки оператор.
Пардон?
А замовниця перевірки Валя вже давно тут, схована в кімнаті адміністрації студії.
Як ти? Налаштована?
Мене зсередини теліпає всю, не знаю.
Так, її реально тіпає, адже на кону на хвилиночку весілля. Але готова за всім спостерігати по нашому монітору.
Пам'ятай про головне, про слово «стоп». Раптом що? Ти можеш все зупинити, тому що в тебе на кону реально дуже серйозний вибір.
І тоді ми навіть не знали, наскільки серйозний.
Я... Що?
До приходу Максима двадцять хвилин. Остання перевірка прихованих камер. І ми готові дізнатись, вірний чи невірний вже майже законний чоловік Валі.
Кріс, приготуйся, він підходить.
О, як цікаво.
О! Вітаю вас!
Вітаю.
Бачу, як Максим розплився в посмішці.
Сьогодні в нас тренер я, тому що ваша Даша, наша чудова тренерка, поїхала на змагання і попросила її замінити.
Так, у наших героїв вже було два заняття з Дашею, яку ми попередили про заміну.
Тому сьогодні я, Крістіна, танцюю з вами і...
М, Я Максим.
Де, власне, наречена? А, не берете, так?
А, угу.
Гаразд.
До цього дзвінка ми були готові.
Поговори спокійно, зрозуміла, щоб він не напружився. Спокійно, Валю.
Алло? Кицю, а ти де?
А я на роботі трішки затрималась.
Валя з переляку наче стовбець проковтнула.
Мене тут просили завдання одне зробити.
Гаразд, я зрозумів. А то коли ти будеш?
Але Валя каже, що не прийде. І Макс може зараз просто відмовитись від тренування.
Добре, бувай.
Бувай.
Ну, схоже, ми сьогодні самі танцюємо.
І пішов в роздягальню. Цікаво, що навіть не вагався.
Фізкульт, привіт.
Ви готові?
Yes, of course.
Прошу. <laughs>
Ну, до танців бачу готовий. А чи готовий до наших провокацій?
Уявіть, що я ваша наречена.
Прикольно.
Покажіть, що ви там з Дашою вже зробили, щоб ми далі рухались.
Угу. Там щось було, типу, під вальс. Ну, шкільний такий, випускний більше.
Ага.
Але Макс так либиться, наче йому пофіг, що наречена не прийшла.
Ну, якийсь, ну, щось оригінальне, може.
Ви хочете якусь родзинку в танці, так?
Так.
Гаразд, придумаємо. Зараз трішечки розімнемось. Вставайте сюди.
Уа!
О! <laughs> Ми можемо зробити танець і на пілоні.
В принципі, я поспостерігаю, сподобалось.
<laughs> А, зі мною?
Я коли зайшов, так.
<laughs> У вас є одна чудова, прекрасна Валентина.
Валюха.
Валюха? <laughs> А ви суворий чоловік, я вам скажу.
<laughs> Ім'я прикольне.
Здається, для Валі це новина. Макс же не знає, що вона це бачить.
Починаємо розминочку в весільному стилі. Ну, якщо у нас весільний танець, шукаємо свідка.
Та він уже десь п'яний валяється.
Тож де він? Де він? Пробиваємось до весільного столу, по олів'єчечку та огірочками.
Окей, легко.
По огірочки амплітудно пробиваємось.
Щось це не дуже схоже.
А що ви робите? Ви ж їсте олів'є і огірочки, я не розумію.
О. Я трохи голодний, ну, просто перед тренуванням не можна їсти.
Хороший початок. Просто.
Тепер поробимо рухи стегнами. Знаєте, як на весіллі є така гра, коли в пляшечку влучають ручкою. Знаєте?
Е, ні, не чув.
А це, це мій улюблений весільний конкурс. Серйозно, ви не знаєте?
Ні.
От уявляєте, що тут у вас стоїть пляшечка, отут у вас прив'язана ручечка на ниточці, і вам треба влучити. Що, що вам заважає?
Мотня. У вас прикольний сміх.
А, так, дякую.
Не те, що моє Валюхи рже, як коняка.
Не найкраще відкриття для Валі напередодні весілля.
Про, пробуємо влучати.
А у мене трилітрова пляшка буде.
А в тазик?
<laughs>
<laughs> Не листіть собі. І ви влучаєте, вочевидь, колодою такою.
Колода — це моя валька.
А,
<clears throat> Що за откровення чужій дівчині?
розігрілись. Ви готові?
Готовий? Я завжди готовий.
Ну що ви кулаки зібрали?
Та не кулаки, це я.
Ви не тим тут займаєтесь.
Мені так і хочеться взяти і показати деякі рухи, які ми вивчили з Дарією.
Е, е, так, які ж?
Що відбувається?
Пам'ятаю, що сильно притискав.
А мені що треба робити?
Вона казала дуже притискати.
А,
Дуже. Потім нахил.
Що це було? Зізнаюсь, я збита з пантелику таким натиском.
а ви сьогодні перезбуджений через те, що наречена не приїхала?
Ні, це ви мене заводите.
Це я вас заводжу? Давайте я вимкну завод тимчасово.
Що за гіперактивність? Гормони перед весіллям? Але перевірка триває, тож вмикаю музику і вперед.
Я спробую давати вам прості рухи. Я розумію, що мало часу, вам треба швидко все вивчити.
А мені як? До речі, а ви мені зможете ногу на плече закинути?
От зараза! Sorry, жіноча солідарність.
А може, Валя хай краще ногу на плече закине?
А може, давайте ви спробуйте?
Ну, немає слів просто.
Е, ми спробуємо та ближче до кінця уроку.
Це чудово.
В принципі, я в такому ж шоці, як і наша героїня. Навіть забула, що збиралась показати.
Зараз.
І тоді я не знала, що попереду буде взагалі повний треш.
Я... Що?
Урок триває, а я чекаю влучного моменту для наших провокацій.
Раз, два, три, чотири. Збирайте яблучка, яблучка кидайте до кошика. Раз, два, три, чотири.
А я думав, я не вмію танцювати.
Ми теж так думаємо.
А я думав, я не вмію танцювати.
Все можна з хорошим тренером.
Тренером, так.
<laughs>
Хто ж себе ще похвалить, якщо не ви?
О, Боже!
І так іще ніжкою.
Зніяковіла?
<clears throat> Трішечки.
Зніяковіла через вас.
І хитро мені підморгнув.
Запропоную вам фішечку. Давайте трішки здивуємо ваших гостей. У вас буде попурі, під яке будуть танцювати.
Хто буде?
Це не їжа. <laughs> Попурі – це нарізка музики, під яку ви будете танцювати.
А я думав, нарізочка.
Нарізочка, нарізочка, ковбасочка.
Я просто голодний, а ви постійно. У нас розмова йде до їжі, де.
Я боюся казати слово «нога», тому що зараз я буду закидати ногу, а ви будете грати на ній, як на гітарі.
А ось і наближаємось до першої провокації.
Наречена у нас ось так закидає ногу.
А я праворукий.
А я шульга.
Мені краще правою. Давайте якось.
<laughs> Буде правою. <laughs>
Так можна.
Так, добре, добре.
І тут тримайтесь.
Бажано наречену втримати. Е, е, все. <laughs>
Щось майбутній наречений зовсім розійшовся. І для Валі це вже перебор. Вже навіть не зрозуміло, хто кого зваблює.
В нас залишилась найцікавіша частина.
О, гаряча?
Гаряча, гаряча. Може, ви по музиці чуєте.
Так треба.
Calm down.
Ні, ну його реально ковбасить. Може, це нерви перед весіллям?
Отож, уявляємо, що хтось із гостей дуже сильно вже п'яний, бахнув шампанського, і ми струшуємо шампанське. Хімчистка зараз дорога? Так, тому. Потім.
Ніяких потом. От зараз у нас і запланована перша провокація.
Так, вмикаю музику і спробуємо те, що я щойно показала. Так, перепрошую, тут з прицілом.
Перемога. А міг би шльопнути по попі. Ну, зручний момент. Але шльопав повітря. Щось не дуже я йому подобаюсь, як би не зажимав. Але це в нас ще не було головної провокації. І вона ось-ось.
Давайте під зав'язочку на фінал зробимо щось спокійненьке, романтичне.
М, Давайте, давайте, так.
А що таке? Бобик здох?
Ні, ні, мій бобик, ви ще не знаєте, на що він здатен.
<laughs>
<laughs>
Кобель.
Е, це натяк?
Ви про собачку?
Ну, так, так, у мене сратбуль.
<laughs> А, я зрозуміла. Так називаються всі собаки, які вдома гадять. Сратбуль?
Ні, ну він дурогонить?
<laughs>
Що відбувається?
Ставимо ручки.
Мені це подобається вже.
Гарно йдемо, спокійно. Спокійно йдемо. Звісно, дивимося у вічі.
У вічі дивимось.
Наречені. Так, потім танцюєте стандартно. Вальс, вальс, вмієте танцювати?
Нічого страшного. Е, ми спробуємо.
Я боюся за свої ноги. <laughs> Е, так, давайте.
І... Як там?
Ви наступайте на мене. Дивіться, я просто... Давайте я буду за чоловіка.
Окей.
Я буду на вас наступати. Я роблю крок.
Так.
Раз, два, три.
Так.
Раз, два, три.
А ось версія вальсу Максима.
І раз.
Раз, два, три.
Раз, два, три, раз.
<laughs> Я, я...
<laughs> Ой.
Це у нас була повітряна акробатика.
М.
Ні, я розумію, що все це не радує Валю, але він, здається, просто дуркує. Проте час головної провокації.
Давайте так, після ось цього, ось так наречена ставить ніжку. Ви вже, мабуть, помітили?
У. Так, я помітив, вона у вас іще...
А давайте он, принесіть ті кубики. Ви маєте цю підв'язочку ефектно зняти.
А можна я зубами зніму?
Зубами?
Руки забрати!
Можна?
Все, я не можу.
Кріс, почекай.
Чекайте.
Валечко, це стоп чи не стоп?
Так, мабуть, стоп.
Я тягну час.
Давайте зараз включимо гарну музику.
Окей.
Невже у нас вперше стоп?
Валечко, це точно стоп, Валю.
Чекайте.
Кріс, потягни час. Валечко, ми зупиняємо?
Я додивлюся.
Кріс, поки продовжуємо.
Е, не змогла знайти трек. Давайте, Максиме, спробуємо без музики. Ніжка.
Невже стягне зубами? Ну це перебор для жениха.
Е, я... Е, е, я... Що? Почекай. А...
Що ти витворяєш?
Валю, почекай, Валю, почекай.
Максиме!
Валю.
Почекай, Ва... Ва... Що пояснити? Ти можеш пояснити, що відбувається? Валю, та прочитай, прочитай. Що це?
Ти що там читати?
Прочитай, прочитай.
Прочитай.
Ви мене розвели, я вас розвів.
Він так... Валю, як це постібався?
Трішки постібав.
Почекай, що? Можеш пояснити?
Я прочитав її переписку з тобою.
Де прочитав?
В телефоні в неї переписка.
Ти про переписку щодо перевірки? Ти читав нашу з нею?
Так, я знав, що це перевірка на новому каналі.
Боже.
Тепер зрозуміло, що то був просто стьоп.
Колода — це моя Валька.
Е...
Ви мені зможете ногу на плече закинути? Та це все жарти, я подивився все.
А, почекай.
Я поставив на твій телефон маячок.
На телефон він тобі поставив маячок. Ти чуєш, який наречений?
Валю.
Почекай, цей детектив мені цікавий.
Тихо, тихо, тихо.
А, а що? А що? А що відбулось? Куди він подівся? У тебе на телефоні маячок, ти знала?
Ні.
І через секунд двадцять...
Це тобі.
Ні, ну Макс такий суровий чувак, это тебе.
Це тобі.
Дурак ти взагалі! Змусив мене нервувати.
Мала.
Понервуватися і добряче офігіти.
А я така не можу зрозуміти, яка Валя? Я не Валя, що відбувається? <laughs> Чекай, а ким ти працюєш? Мені просто цікаво, маячки ти ставиш.
Так, дивись. От якраз з приводу роботи.
Заінтригував, зізнавайся.
Поліцейський.
Тож обличчя попросив закрити.
Так, так, а що? Гірко! Вау! А! <laughs> Вау!